Цей рік, мабуть, найбільш плідний щодо змін пакувань моторних олив. Від початку року ми вже розповідали і показували у своїх відео про багато відомих виробників, які змінили дизайн пакування у той чи інший спосіб. Сьогодні дійшла черга до такого відомого виробника, як Mercedes-Benz. Вітаємо на каналі dok крапка U A. Розповідаємо про оновлені етикетки моторної оливи Mercedes-Benz. Зазначимо, що Mercedes-Benz, як і інші відомі автовиробники, не виробляє моторну оливу самостійно, але розробляє склад мастильних матеріалів таким чином, щоб вони відповідали потребам двигунів автомобілів бренду. Наразі це компанія Fuchs, про що на етикетці повідомляється окремим маркером. Якщо попередній дизайн моторної оливи Mercedes-Benz був більш пафосним, оновлені етикетки вирізняються простотою виконання. До того ж змінився колір етикетки. Тепер вони стали білими, так вони більш помітні серед інших моторних олив. До того ж, інформація про назву оливи, її в'язкість, допуски надрукована чорним кольором, і вона краще читається. На думку автовиробника, такий дизайн краще відповідає сучасному стилю бренду Mercedes-Benz. Варто зазначити, що зміни дизайну застосовані тільки до етикетки. Все інше – форма та колір пакування, опуклий логотип на ній, задня етикетка, що розкривається як книжечка, формат дати розливу – залишилися без змін. Так само без змін залишилася формула моторної оливи та її технічні характеристики. Ще зверніть увагу, протягом перехідного періоду одночасно у продажу будуть як оливи з попереднім дизайном етикеток, так і з оновленим. Вже купували моторну оливу Mercedes в оновленому пакуванні? Пишіть у коментарях про свій досвід. І підписуйтесь на наш канал. Ми ділимося лише тим, що насправді допомагає водіям. Як вибрати, перевірити і купити потрібні автозапчастини і автотовари. Тут усе про авто і для тих, хто хоче бути впевненим у своєму виборі. Адже dok крапка U A – це автозапчастини без сумнівів.